Привіт! Я Дмитро Сарачан, директор з маркетингу компанії «Пожмашина». Сьогодні хочу презентувати вам нашу нову автоцистерну А Ц два тридцять Н Q R дев'яносто п'ятсот тридцять сім I C два. Ця машина має певні відмінності від попереднього покоління. Саме тому ми пройдемося з вами по ним. Пішли зі мною. Наша нова автоцистерна зроблена на базі автомобіля ISUZU N Q R дев'яносто колісною формулою чотири на два. Серед певних змін, які відбулися з, порівнюючи з попереднім поколінням, ми бачимо відразу наш чорний бампер. Ми бачимо нове обрештування для світлосигнальних засобів пожежного автомобіля. Тепер вони робляться за новою технологією. Взагалі, таких стробоскопів на цій машині встановлено аж дванадцять штук, але чотири більшої збільшеної потужності. Пішли оглядати кабіну водія. Кабіна водія не набула суттєвих змін. Тут ви, як завжди, можете побачити серед обладнання це навігатор Garmin зі встроєним відеоспостереженням, також блок управління з світлосигнальною балкою, підготовлені місця для встановлення радіостанцій, а також підсвітку міста е, начальника караула. Стосовно системи подачі сигналів пріоритету. На даху автомобіля тепер встановлена найтонша світлосигнальна балка стріла Ultra Slim, а додатково встановлена пневматична сирена FIAMM, яка дозволяє подавати звук в різних тональностях. Кабіна бойового розрахунку зроблена нашою компанією і, на відміну від попереднього покоління, має суттєві відмінності. Давайте подивимося. Двері. Оздоблення дверей зроблено з матеріалів, які не брудняться. І навіть якщо вам вдалося їх забруднити, буде легко відмити. В кабіні бойового розрахунку встановлено е, групові та індивідуальні ліхтарі, обігрівач в рундуку, а також сидіння з вбудованими кріпленнями для апаратів. Також в рундуку, окрім автономного обігрівача, встанов-, е, знаходяться м'які розкладні ноші.
Але це не всі новинки від нашої компанії, які є в кабіні бойового розрахунку. Зверніть увагу, з обох сторін розташована система рівномірів, а також світлосигнальний ліхтар підвищеної потужності. І передні стробоскопи, система рівномірів, стробоскоп підвищеної потужності захищені надійними гратами. Тепер начкару зручно, він може бачити з будь-якої сторони автомобіля, який запас вогнегасних речовин в нього ще залишився. Ця розетка дозволяє заряджати всі електроприлади, які є в автомобілі. В незалежності двадцять чотири вольта, дванадцять вольт або, або двісті двадцять. В автомобілі є інвертор. Розетка має захисний механізм. Якщо автомобіль починає заводитися, відбувається відстріл і дверця закривається. Йдемо далі. Оглянемо відсіки автомобіля. А найцікавішу вишеньку на тортик ми залишимо на останок. Перший відсік з лівої сторони, він, напевно, стандартний, до якого ви звикли. Тут є інвертор, тут є комплект бензоінструмента, але тут додалася мобільна щогла, яка дуже зручна для використання на місці події. І також система зарядки е, акумуляторів електричного інструменту. Є новинка. Це бензопила. Це спеціальна бензопила для пожежних, яка має такий захисний кожух цепи. Також в цьому відсіку знаходяться пневматичні подушки для проведення рятувальних робіт. В ящиках розташовано комплектацію для розетки Redbox, для бензоінструменту, а також для пневматичного інструменту. Редуктор, шланги.
І комплект для захисту від гострих кутів при розрізанні, наприклад, автомобіля. Повний комплект знаходиться в першому відсіку зліва. Йдемо далі. Другий відсік. Якщо є шланги та редуктор, повинен бути балон, від якого будуть надуватися оці подушки. Балон встановлено у другому відсіку. Наступний тип обладнання, який є в цьому автомобілі, електричний. У другому відсіку розташовано шабельну пилу, шуруповерт і кутову шліфувальну машинку, як ми зазвичай називаємо, болгарку. У другому відсіку розташовано повний комплект для стабілізації автомобілів, стабілізаційні стійки та стабілізаційні блоки, а також ключ для різання заліза. Про що це нам говорить? Цей автомобіль може виконувати завдання не тільки при пожежогасінні, а й при ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. Ну і додатково в цьому відсіку ми маємо комплект з штурмової сокири та першого хуліган-тула. Тут їх два. Третій відсік призначений для перевезення обладнання для пожежогасіння. Колонка, розгалудження. Але тепер додатково тут укладено рукави, з яких можна скласти відразу робочу лінію. Також ми маємо комплект рукавів п'ятдесятих, сімдесят сьомих і тридцять других. Новацією в цієї автоцистерні є система для миття рук. Кран, мило, тут встановлюється санітайзер і пневматичний пістолет для подачі стисненого повітря. Пішли дивитися насосний відсік. Насос цього пожежного автомобіля подає тридцять літрів на секунду вогнегасних речовин. В насосному відсіку все стандартно. Насос, блок управління, ящик, в якому знаходяться противідкатні пристрої та П Т В водія. Над насосним відсіком знаходиться камера заднього виду, зображення з якої виводиться на е, гармін, який е, розташовано в кабіні. Також позаду пожежного автомобіля ми маємо ще два стробоскопи підвищеної потужності і дві драбини для доступу на дах.
На А Ц другої генерації на базі Isuzu, крім всього того, що ми вже побачили, встановлена освітлювальна щогла з пультом керування біля робочого місця водія. Освітлювальна щогла має висоту підіймання п'ять метрів від поверхні землі. Вона працює від бортової електромережі шасі автомобіля двадцять чотири вольта. Має чотири лед ліхтарі потужністю вісімдесят ват заливного освітлення. Почнемо з третього відсіку з правої сторони. Він теж призначений для пожежогасіння. Тут також знаходяться рукави для прокладання рукавної лінії, це сімдесят сьомі, з лівої сторони п'ятдесят перші. Різні, рукави різного діаметру сімдесят сьомі, п'ятдесяті, тридцять другі. Також лафетний ствол. Лафетний ствол не може бути встановлений позаду, він призначений для того, щоб бути встановленим на землі. В ящиках ми маємо стандартне пожежне обладнання, пожежні затримки. Подивимося другий відсік. Тут встановлено ліхтарі для огородження місця події Євробліц, які при розкладанні починають подавати сигнал. Так. Та ручна установка пожежогасіння Vario nine Steel, а також дозатори для піноутворювача. В ящиках ми теж будемо мати П Т В, мотузки пожежні, додатковий запасний ящик і ящик з діелектричним інструментом. На початку я обіцяв вам вишенку на тортик. Спеціальний відсік для аварійно-рятувальних робіт і роботи на місці дорожньо-транспортних пригод. Повний комплект гідравлічного обладнання Холматро. Домкрат, різак, розтискач і комбінований інструмент, а також додаткові батареї. Всі ці інструменти можуть заряджатися від бортової системи автомобіля. На них вже встановлені необхідні для роботи акумулятори. Це iPhone на ринку гідравлічного обладнання. Кожний пожежний при необхідності може зняти інструмент і піти працювати. Акумулятор вже встановлений.
Всі системи заряджання мають магнітне кріплення. Вам не треба думати, як попасти чи поставити на заряджання цей інструмент. Також є комплект додаткових батарей. Вам вистачить на багато годин роботи на місці Д Т П. В шухлядах зверху знаходяться комплект для руйнування скла та комплект з цепами. Звісно, шановні пожежні, по всьому цьому інструментові ми зробимо додаткові інструкції з його використання. Ми покажемо особливості використання кожної з цих моделей. А поки продовжимо дивитися на цей відсік. Тут у нас є ще один лом хулігана. Але, на відміну від попереднього, він має ключ, як консервний ніж для різання металу. Він так і називається. Лом хуліган з ключом для різання металу. Також у нас в цьому відсіку розташований болторіз, лопата, додаткова є п'ятикілограмова кувалда і щітка для того, щоб прибрати скло на місці Д Т П. Два слова про дах пожежної автоцистерни. На даху, як завжди, розташовані пенали для напірно всмоктуючих рукавів, розташовані рукавні містки, трьохколінна драбина та драбина-палка, а також освітлювальна щогла. Шановні пожежні, наші герої без зброї. Я сподіваюся, вам сподобалась наша нова розробка. Нові автоцистерни вже чекають прибуття в ваші пожежні гаражі.